Я замовив iPhone сімнадцять Pro Max з AliExpress усього за п'ятдесят із чимось баксів. Звісно ж, я жартую, це не справжній iPhone, це така собі, ну, не знаю, чи можна це назвати підробкою, чи можна це назвати копією, але це телефон дуже дешевий і який дуже нагадує новенький iPhone. Тут навіть коробку запакували верх ногами. Ніякої інформації взагалі тут немає, але на AliExpress там було написано, що тут п'ятсот терабайт пам'яті, що тут останній ігровий процесор, який коштує майже тисячу баксів, що тут е, суперкрутий Full H D Retina, ай пі ес, AMOLED і все на світі. Але, звісно, це все неправда, тут найдешевші складові. А замовив я його, по-перше, для того, щоб трішечки хайпанути, і для того, щоб показати вам, що не потрібно вестись на такі рекламні штуки на AliExpress. Ого-го-го-го, я вже бачу, що тут. Ну, майже, майже iPhone сімнадцять Pro Max. Просто погляньте. Якщо хтось дуже не розуміється в айфонах, десь віддалено, то можна і сплутати. Так, що тут у нас ще в комплекті? А у комплекті у нас, будь ласка, оригінальні AirPods. <laughs> Блок живлення на десять цілих ват, Type-C кабель для зарядки, силіконовий чохол, додаткова захисна плівка, голка для сім-карт і навіть інструкція. Вау, ну поки що все як у Apple. Шкода, до речі, що китайці логотип сюди не кріплять, хоча можна його приклеїти, я думаю. Ярлички схожі на айфонівські, але вони, мабуть, трішечки запізнились, бо вже там iOS двадцять шість, це весь Liquid Glass і так далі. Батарея шість тисяч вісімсот міліампер годин, фронталка сімдесят два мегапікселі, основна сто вісім мегапікселів. Процесор Snapdragon, я, я так розумію, що це щось типу вісім Elite або щось типу того. Версія Android тут чотирнадцята, але навіть в цьому я не впевнений, тому що, ну, оце все, що тут написано, це все, як ви розумієте, неправда. До речі, немає української мови, на жаль, тільки російська є. Зате можна вибрати Україну. Звісно ж, в мене в планах повернути за це все гроші, ну, тому що тут нічого не правда, тут просто вшита ця інформація, але вона неправдива, і я якимось чином спробую цю правдиву інформацію звідси витягнути і вже відкрити спір і повернути всі гроші за ось це. Хочу перевірити, на що він в принципі здатний, і спробую зробити повний огляд цього смартфону. Тому підписуйтесь, хто ще цього не зробив, і пишіть у коментарях поради, як перевірити реальні характеристики цього телефону.